Бандитського антиукраїнського режиму Януковича не є перемогою, а лише першим кроком для перемоги для народу України. І ніхто не буде перечити, що перший та вагомий крок у цій нелегкій справі зробили саме прості люди, а не політичні зіркові лідери. На превеликий жаль, останні соціально-політичні події свідчать про те, що сили україноненависних організацій були направлені на дестабілізацію ситуації всередині України. Разом з цим в Олевському районі по великому рахунку суттєвих змін не помічалося. Лише останні 2-3 тижні відбуваються чітко виражені акції непокори, боротьби зміни. Щоправда, дії направлені не на широкі верстви населення та не є довгостроковими. Концепція, бачення, стратегія розвитку Олевського району присутня хіба що на рівні думок. В свою чергу, люди, які могли б відстоювати інтереси громадськості та знаходити компромісне рішення, займаються пошуком корисливого рішення та виключно для власної політичної сили чи окремої групи осіб. Як наслідок, поступово втрачається рівень довіри до громадсько-політичного середовища. Мешканці району поширюють недостовірну інформацію, яка і без того дестабілізує вкрай складну ситуацію. Серед загроз, які сьогодні існують, про це непроінформованість населення, діяльність представників проросійських організацій, скептиків та проплачених агітаторів. Є факти в мене, що псевдоагітатори наголошують про закриття лікарень і шкіл, про невиплату пенсій і зарплат бюджетникам, про податок на Майдан та іншу нісенітницю. Як на мене, аби стабілізувати ситуацію, тобто це питання було перше в нашому порядку, яке ми анонсували попередньо, потрібно разом визначитися з командою, наголошую, разом з командою, яка найближчим часом прийде до влади, а ми їх маємо підтримати у такий реально складний час. Прийняте мною в понеділок рішення про організацію, ну, умовно кажучи, круглого столу, на якому можна було б чітко відповісти на ті чи інші питання, розвіяти міфи, винести на обговорення конкретні пропозиції. Більше того, публічність та прозорість – це ті чинники, які природнім та цивілізованим шляхом мають відсіяти грішних, гірших та рекомендувати керівників на посади дійсно достойних людей, які представляли в органах влади жителів територіальної громади, а не власні політичні чи бізнесові інтереси, зазвичай це робиться. Зазначу, що голова обласної адміністрації Сидір Кізін наголосив, що не підпише жодного подання на людину, яка не сприймається громадою, яка себе чимось заплямувала. Після конфлікту з громадою Бердичівського району новий губернатор зазначив, що керівники районних державних адміністрацій будуть погоджуватися з громадськістю на місцях. Тому нам, як небайдужим та активним олевчанам, попри розбіжності у поглядах та переконаннях, слід зосередитися нарешті І та об'єднатися навколо спільної ідеї. Рішення про призначення мають приймати не два-три представники тієї чи іншої політичної сили, а ті, хто реально працює, живе, створює позитивний імідж в цілому району. В першу чергу це підприємці, які наповнюють бюджет та посильно підтримують будь-які соціальні ініціативи, свята, різного роду заходи. Активні та небайдужі олевчани, які об'єдналися в часи національно-визвольної війни, називаємо так, революції, які завжди відстоювали свою точку зору у складний для України час. Та просто ті представники політичних сил, незалежно від їхніх поглядів, які себе протягом всього періоду, які ми з ними там знайомі і можемо з ними говорити, які себе не дискредитували. Тому дякую всім, хто прийшов на моє запрошення і відгукнувся. І запрошую кожного до слова у вільній формі, тому що ми сьогодні повинні разом об'єднатися навколо спільної ідеї, розвіяти оті міфи, конфлікти, отой неконструктив, якісь і ті чвари, які сьогодні відбуваються в районі, та спільно, наголошую, разом прийняті ключові для нас рішення. В першу чергу я звертаюся до представників бізнесу, які створюють робочі місця, утримують армію чиновників, але вони лишаються поза кадром, коли йде прийняття важливих ключових рішень, тобто створення, формування влади, тобто їх не попереджують, не погоджують з ними. Разом з тим, саме на їх плечі лягає обов'язок фінансування тих чи інших проєктів. Тобто, думаю, представники бізнесу мене добре розуміють. В тому числі є громадськість, яка посильно, активно працювала і діє. Тобто це люди різного соціального статусу, віку, статі, люди, які об'єдналися навколо спільної ідеї, бажання жити краще навколо спільного ворога. Ну, як казав один класик, ніщо так не об'єднує спільний ворог та бажання жити краще. Тому я дуже радий, що ви всі є присутніми, і хотів би конструктивно та в межах можливостей почути вашу позицію щодо питань, які були озвучені та анонсовані, і надати пропозиції та все-таки прийняти якісь більшістю ключові рішення, які ми могли б відправити від себе в область Сидору Васильовичу Кізіну, визначити між собою, інформувати громадськість, тобто аби стабілізувати ситуацію та, попри якісь негаразди, вже розпочати реальний рух і розбудовувати наш район. Я вам дуже дякую. Якщо є питання, обов'язково можливо відповідати. Хотілося б в першу чергу послухати саме представників там партійних організацій, які в тій чи іншій мірі просовують, ну, в них є там чіткі настанови, можливо, якесь партійне бачення, і як це партійне бачення та можна адаптувати саме на районному рівні. Тому, якщо є якісь пропозиції, можете або вставати, говорити, або підходити на це місце, думаю, буде зручніше спілкуватися з громадськістю.
Я представляю тут саму велику політичну силу. Більше не бачу я політичних партій, керівників у всякому разі. Я представляю його «Батьківщину», голова районної партійної організації. Ну, що касається голови адміністрації, то я скажу слідуюче. Да, нам, мені особисто, обласне керівництво позвонило, щоб ми зібрались з опозиційними партіями, тобто «Свободою», «Ударом», і внесли спільну пропозицію кандидатуру на голову адміністрації. Якраз це було в дні, коли у нас тут сесія була. Я підійшов до голови партії «Свобода» Юрія Ковалінського, йому сказав про це. Він мені відповів слідуюче: ми определились, якщо вам треба, то свою кандидатуру виставляйте. Ну, ми свою кандидатуру не виставляли. У нас кожен рік ми складаємо резерв партії, подаємо наверх. Я доповів, що так і так. «Удар» у нас практично чи фактично, як хочете так розуміти, немає. Резерв ми подали, там до 20 чоловік, кого хочете, вибирайте, і на цьому закінчимо. Ну, Зараз я вже закінчу.
Можна запитання?
Ну, звісно, це не підход, правильно кажучи. Але чогось «Свобода» з нами співпрацювати не хоче. Ну, це, звісно, її діло. Ну, я хотів би тут разом задати таке питання. Є керівництво цього приміщення. Вчора у нас була районна виборча звітна конференція, було біля 50 делегатів всього району. Ну, наша, мабуть, партійна організація одна з найбільших, якщо не сама більша. У нас в кожному селі є партійна організація первинна, і всі первинні партійні організації представляли вчора на конференції. І задали питання, на якій основі на державній установі висить флаг партійний.
Це ми задавали. Я задавав.
Ні, то ти ж у нас не член АТО, не був на конференції.
Ні, так ми ж не сюди я задавав.
Ну, це ще сюди. Флаг свободи. На якому основанні партійний стяг тут висить?
Ні на якому.
Якщо розібратися, свободи, мабуть, ну, хай 50 чоловік буде, не більше. Вона не представляє весь район, їх нема. У нас ми представляємо весь район і свій флаг не вішаємо. Якщо це піар, то це товариші свободівці, це проти вас. Я вам прямо кажу, це проти вас, тому що дуже багато народу проти цього. Сьогодні не можна по вулиці пройти Олевську, то за вулиці, то що перейменували, то за ваш флаг і так далі, і тому подібне. Питання, прошу.
Я не пойму. Ну, то я, конечно, политикой никогда не занимался, мне пару раз звонили, я вообще сказал, я не хочу, не интересно, но сегодня уже так, один, второй, третий, возможно, приду сегодня послушать это. Мы выбираем главу администрации, так понимаю, мы должны выбрать, да?
Ми не вибираємо голову адміністрації.
Кандидатура. Эта кандидатура должна состоять или со свободы, или с Батькивщины, или сюда.
Это имелось в виду, почему это именно со свободы или
Сергій Анатолійович, можна?
Нет, если Собрались здесь, Наш район, главу администрации.
Я не знаю. Я не знаю, як.
Значит, давайте откинем эти вот свободу, Батькивщину, удар. Потому что когда были эти сутычки у нас в Киеве, что я не видел ни свободы, ни удара, никого я тут не видел на площади, чтобы вышли туда, когда вот в ноябре, в декабре, чтобы сказали, давайте соберем деньги на Майдан соберем, давайте соберем сейчас деньги, ящик должен стоять вот для убитых, которых, извините меня, похоронили. Кто из вас, извините, перечислил хоть копейку вот этим погибшим?
Я перечислю.
Я на следующее утро перечислил 10 тысяч. Я, конечно, никому этого не говорил. И я хочу, чтобы урна здесь не урна, ящик стоял, понимаете, чтобы собирали, потому что когда смотришь, в Тернопольской области бедные селяне собрали 5 тысяч, оттуда 6 тысяч, от тем. Вы свободу, ударовцы никакие, тут я не вижу никого. Чтобы кто-то был или что-нибудь. Вы когда только ходили туда с камерой, когда захватывали власть. Это меня не было, я бы бил бы морду. Понимаете, я бы бил бы морду. Потому что когда только увидел, ко мне так вот зашли, я сразу бил бы морду. Я просто это... Когда надо было захватить, надо когда вот в Киеве, когда вы вот здесь стоять, собирать, когда автобус отправляли, прийти ко мне, сказать, Иван, что надо автобус оплатить, в поддержку Евромайдана. Никто ничего, я не видел никого, ни ударовцев, Коц у меня рядом там сидит, у меня вот этот ничего, ни удар, никого нету. Сейчас все начали, извините меня, все, мы шашками махать. Извините меня.
Можете дозвольте, зауваження дійсно слушне, але вам зазначу, тобто збір ресурсу коштів відбувався, тобто, от, наприклад, представники є, тобто на сайті це анонсувалося і процес пішов.
Кто этот сайт читает? Я первый раз Кто этот сайт заходит?
Ну, 800.
Что в этом Олевске может быть интересно на сайте, скажите мне? Что? Скажите мне, що у нас в Олевске може бути цікаво тут бути на цьому сайті? Скажіть мені, будь ласка, може
Зайди, посмотри, зайди, посмотри.
Буде у вас.
Надо заходить.
Зайди, лечение, одноклассники, что там интересно?
Зайдите, посмотрите, и потом посмотрите, что там интересно.
Я прошу, давайте, щоб наша...
Вы понимаете, вот это, вы понимаете, я знаю, что Олег, я тут старше всех почти старше. Я когда-то для меня это городишко родной. Я его помню, мне уже 55 лет, понимаете, я помню все. Для меня он близкий родной, в эту политику не лезть, никогда ничего, мне все были хорошие. Тут у нас же, слава богу, белые, красные, зеленые. Но я на Евромайдан, наверное, больше денег не передавал туда, что передали этим всем. Я переживал, я и сейчас, я ночами не спал, я переживаю больше всех. Вот меня это власть устраивала, мне было хорошо. В чем мне хорошо? У меня деньги есть. Визы у меня не надо, визы в Европу я могу ездить. У меня не надо на лечение деньги, потому что я знаю, что все. Но я прекрасно понимаю, когда у людей нет денег, когда они сталкиваются с медициной, вот что меня возмущает, когда вот я знаю, что люди, пенсионеры у нас живут на нищету, вот это вот, понимаете, поэтому я знаю, что надо менять что-то. Надо менять, что надо что-то делать, понимаете? А то, что начинается удар, флаг, зеленый, красный, висит, свобода, туда-сюда. Давайте будем выбирать того, давайте, у нас сейчас, я понимаю, что нет кадров. Давайте подумаем так, я сейчас буду, знаете, как будет? Я сейчас буду час, два, того, третьего. Давайте соберемся кого-то умного человека, который понимает, что такое экономика, что такое хоть немножко казначейство, что такое совет министров.
В первую очередь, порядочность и не воровать. В первую очередь, порядочность и не воровать.
Нет, ну порядочность это само собой, да, тут я не воровать.
А то можно быть хорошим хозяйственником и делать это мне, это тебе,
Что такое, что можно сделать, понимаете? Я понимаю, сейчас мы выберем какого-то свободовца или ударовца, там, посадим сюда в кресло, он будет сидеть, он будет знать, что такое, он зайдет туда, в совет министров такой, знаете, надо человека такой выбрать, который немножко...
Продовжу, теж, ну, дивіться, ви,
Мы сейчас будем воду
Знаєте, що давайте зробимо? Давайте зробимо дуже просто. Давайте, щоб це не було чимось таким, знаєте, я не знаю, що встає людина і говорить, скільки хоче. Давайте якісь рамки це внесемо. Чуєте, так?
Я буду контролювати.
Якийсь, можливо, регламент, тому що людей сидить тут багато. Так? І дивіться, я розумію, що багато людей, ну я так розумію, що, ну, зокрема, я вас не знаю, вибачте, от, я, можливо, не так довго живу, ну, я живу довго, в принципі, в районі, але я не так часто бував у Олевську тут, так? От, і тому я теж багато кого не знаю, і там мене багато хто не знає. Ну, мова йде не про це. Але дивіться, я б хотів, щоб ми розуміли, що ми зібрались тут не обирати голову адміністрації, а ми зібрались тут виробити концепцію. Розумієте?
Що таке концепція, ви розумієте?
Я понимаю.
Так? Так от, нам треба виробити концепцію. Тобто, якийсь перелік там, я не знаю, якихось основних пунктів, так? Для того, щоб ми змогли знайти господарника, чесну людину, так? Яка може не належати до жодної партії, абсолютно, тому що фактично, ви знаєте, що таке партії, у нас їх немає.
Согласен.
На території району, як би це не звучало, там є окремі політичні сили, які так, на більш вони, можливо, є, як Антонович говорить, там ВО «Батьківщина».
Согласен.
І вони, я знаю, працюють давно в районі. Давно вони там аж із тих часів, так, одна із політичних сил, яка ніколи там не це. Да. Тому давайте відкрити якийсь регламент, щось таке.
Дивіться, добре. Я як людина, яка організувала це, я прошу вибачення, дивіться.
Да, давайте конкретно.
Просто ми так, різні люди. У вас своє коло спілкування, у Степана своє, у мене своє. Сьогодні ми якраз, чому саме я ініціював? Тому що я не є представником тієї чи іншої політичної сили. І правильно зауважили, тобто там удар, свобода, батьківщина і інші політичні сили, тобто політика взагалі повинна бути поза кадром. Тобто, і я з вами теж трошки не згоден, що ми повинні визначити голову. Ні. Ми всі зібралися, як вирішити,
Я не сказав, що визначить, я говорю, нам треба робити концепцію.
як концепцію, ну так, дуже правильно, гарно підібрано, як створити концепцію і як під цю концепцію підібрати реальну команду, якій ми, представники громадськості, делегуємо всі повноваження, яка візьме на себе всю повноту відповідальності і в складний час буде керувати районом. Повірте, чому я саме підтримую прозорість і відкритість і саме про такі речі. Тобто у мене виник конфлікт із певними представниками, не буду певних особистості, які зазначали, що треба вирішити, ну, вони схиляються до того, щоб вирішувати своїх представників в партійних кабінетах, тобто знову вузьке коло осіб. За що ми боролися? Ми боролися не лише знищити Януковича, а з боротьбою з корупцією, із соціальною справедливістю, а щоб побороти корупцію і реально запустити механізм прозорості, треба і прозоро, і по новому механізму, і з новим підходом обирати або пропонувати людей. Тобто треба створити конкуренцію, прозорість. Ми сьогодні зібралися, ми всі різні люди, ви різна людина, я і ось представники. Тобто тут переважна більшість людей не є представниками політичної партії, я в тому числі. Тому, якщо у вас є конкретна пропозиція, ви її вносите.
Я теж не представник партії.
Тобто ще дві людини внесли ці пропозиції, ми можемо їх узгодити, але головне, що це була не авторитарна система, давайте підтримуємо одну людину. Ні, давайте людину із командою, тобто зробимо команду, якій ми, наголошую, делегували ці повноваження, яка могла взяти цей район.
Сашко, думка зрозуміла. Давай скорочуй, дотримуйся регламенту і дай закінчити Сергію Антоновичу і далі.
Тому, дивіться, тому, да, будь ласка, да. Сергій Анатолійович продовжує і прошу всіх там підняли руку, я буду викликати, буде потрошку входити в дискусію. Дуже дякую.
Я відповім на питання.
Давайте зробимо регламент, скільки це на виступ.